Друзі, просили ще раз зробити короткий відеогляд Шифенга 404-го. Є в нас такий апарат. Ось такий, зараз вам коротенько пройдемося, покажемо. Значить, Шифенг на 40 кінських сил, чотирьохциліндровий, з ютовським мотором, потужний передній міст, щоб ви розуміли, що це не з 24-ки. Високий кліренс, передня резина 7,5 у нас на 16 іде. Два насоси НШ стоять, як завжди на всіх майже тракторах. Резина задня теж широка, 12,4 на 24. Є грузи ззаду, грузи спереду. Рычаг коробки у нас посередині. Сидіння у нас жорстке, на жаль. Але зате маємо плаваючу гідравліку і примусову. Циліндри як піднімають, так і давлять. І є плаваючий режим. Багато хто питає, чи є плаваючий, є в цих тракторах на всіх. Далі сцеплення, на жаль, однодискове, але ціна солодка. 7300 доларів. 23 рік, свіжа поставка. Тонна 700 ваги, він тяжкий. Гарантія у нас 2 роки. Ось такий крутий є в наявності. Якщо треба подешевше, то є 24-очка. Теж в такій комплектації з примусовою гідравлікою. Тож телефонуйте, компанія Міні-Агро Мукачево. Приходьте на тест-драйв або робіть замовлення онлайн.